Багато хто думає, що якщо їсть рибу з омегою три, все окей. Ви можете їсти рибу тричі на тиждень і все одно бути у запаленні. Бо справа не в тому, чи ми їмо омегу, а в тому, яку саме і як вона засвоюється. І от тут головна проблема більшості. Я часто чую: я на дієті і жирного не їм. І це найчастіша помилка, тому що жири нам не вороги, це наша енергія, наші гормони, наш настрій і наша шкіра. Якщо прибрати жири, руйнується обмін речовин, гормони і навіть здатність концентруватися. Бо в одному грамі жиру двічі більше енергії, ніж у білках і вуглеводах. Але важливо не просто їсти жири, а розуміти, які саме. Власне, які саме бувають жири. Є насичені жири – це вершкове масло, м'ясо, кокосова олія. Вони стабільні і дають нам енергію. А є мононасичені – це омега три, яка знаходиться в оливковій олії, авокадо, горіхах, і вони підтримують судини і гормони. І є поліненасичені – це омега три і омега шість. І саме вони керують запальними і протизапальними процесами в організмі. Ми звикли думати, що омега – це просто рибичий жир. Але правда в тому, що більшість із нас має надлишок омеги шість і дефіцит омеги три. Омега шість знаходиться у соняшниковій олії, кукурудзяній, соєвій, і ми її отримуємо щодня з майонезами, соусами, снеками, випічкою. А от омеги три з жирної риби, ляної, ляної олії чи чіа, волоських горіхів катастрофічно не вистачає. І правильне співвідношення це має бути три до одного. А в сучасному раціоні це двадцять до одного. Тому тіло постійно живе у мікрозапаленні. Ми відчуваємо тоді і втому, і набряки, і сухість шкіри, і тріщини на губах, і болі в суглобах, і перепади настрою. І ми навіть не пов'язуємо це з жирами. І тут ще один момент. Хтось думає, я їм е, льон, чіа, і в мене повинно бути все гаразд із омегою три. Але тут теж нюанс. У рослинних джерелах омеги міститься ала, тобто альфа-лінолова кислота. А організму ще потрібно і Е П К, і Д Г К. Саме вони знімають запалення і підтримують мозок і судини. Проблема в тому, що вони, що тіло може перетворити ала у ці форми лише на п'ять, ну максимум десять відсотків. Тобто навіть якщо ви щодня додаєте льон чи чіа, ви покриваєте лише маленьку частину потреби. Тому без риби і без якісних добавок із морських джерел баланс омеги все одно порушений. Навіть якщо ви їсте рибу, це теж не гарантує достатній рівень омеги три. По-перше, риба часто містить омегу в окисленій формі або з низькою концентрацією Е П К і Д Г К. По-друге, сучасні способи вирощування риби зменшують вміст омеги майже удвічі. І ще один нюанс: при смаженні руйнується омега швидше. Тому більшість людей живе у запальному дефіциті, навіть якщо харчуються правильно. Тому добавки потрібні, але знову ж таки якісні, з глибиною холодноводневої риби, тобто таких як анчоуси, скумбрії, тунці вільного вилову, і найкраще у формі рестифікованих тригліцеридів. Саме ця форма має високу біодоступність і реально вбудовується в клітинну мембрану, знімаючи запалення. І щоб сам, і щоб омега не окислювалася, в капсулу додають вітамін Е. І навіть є такий аналіз омега три індекс, він показує співвідношення омеги три до омеги шість у клітинах. І якщо показник нижче за вісім відсотків, тіло вже живе у запаленні. І тоді добавки – це не просто модна штучка, а спосіб повернути баланс і силу. Жири – це не нам не вороги, це про життя, це про енергію, про пам'ять, настрій і гормони. І коли тіло отримує правильну омегу, воно починає відновлюватися. Це не бійтеся омеги, бійтеся її нестачі. Я знаю, зараз більшість думає, а яку омегу вибрати і а, щоб вона реально працювала. Бо на полицях десятки баночок і всі обіцяють чисту, якісну і скандинавську. Але різниця колосальна у формі, концентрації, в тому, як вона засвоюється. Якщо ви вирішили для себе придбати таку омегу і не знаєте, з якої обрати, то можу поділитися, якою користуюся я і вже давно, і вона мені приносить результати. Напишіть просто слово у коментарях «хочу», і я надішлю вам всі деталі про неї. А якщо хочете, щоб я наступним відео поділилась, як, що насправді потрібно робити, щоб вона засвоювалась у клітинах, напишіть омега два продовження.